Надання Україні достатньої кількості систем протиповітряної оборони дозволить цього року захистити небо від російського терору. Якщо це буде зроблено, це буде фундаментальний крок для закінчення війни найближчим часом. Із такими словами звернувся президент до Парламентської асамблеї Ради Європи. Верховний головнокомандувач закликав позбавити Росію прибутків від експорту нафти і газу через санкційні пакети. Європа може стати лідером в зусиллях, щоб відшкодувати збитки Україні за цю війну, додав президент.
Ми маємо створити відповідний компенсаційний механізм і пропонуємо, як його створити. Відповідний проект вже підготовлений Україною. Я прошу вас підтримати його і в Європі, і на рівні Генеральної асамблеї ООН. Тим більше, що саме в Європі зосереджена левова частка російських активів як самої держави, так і корупціонерів, і корумпованого бізнесу, що пов'язаний з державою-агресором. Російські активи мають бути направлені на компенсацію збитків від війни. Якщо покласти руку на серце, кожен і кожна з вас прекрасно знають, які елементи мають бути у формулі миру.